Дружболандія! Давай дружити разом.
Всім привіт! Ми дуже раді вітати вас на нашій програмі. Сьогодні ми пропонуємо вам разом з нами поподорожувати прекрасною країною Данією і познайомитись з нею трішки ближче. Тож пропоную не зволікати, а починати.
Таємниця Дружболандії.
Тишка та Яша щось обговорювали, намагаючись говорити якомога тихіше. До штабу ось-ось мала прийти Маша та Мишко. Хлопчики вирішували, що подарувати друзям на день народження, а якщо бути зовсім точними, то подарувати Маші, адже Мішин подарунок уже купили у букіністичному магазині. Тишка знайшов дуже цікаву книгу про стародавні музичні інструменти. І що цікаво, коштувала вона зовсім недорого. Тишка з Яшею купили її і тепер вирішували, що більше потішить Машу – картина чи набір «Юний художник». Вирішити вони не встигли, як близнюки вбігли до штабу і радісно закричали, перебиваючи один одного. Ми придумали! Придумали! Як святкуватимемо наш день народження! Яшка і Тишка переглянулися. За минулий тиждень брат із сестрою вигадали не менше п'яти різних варіантів. Пошук скарбу, пригоди в лісі, лицарський турнір, життя в сонячному королівстві – це вже все було. А що ж тепер вони вигадали? Біблійний бенкет! Одночасно вигукнули близнюки. Яша і Тишка мовчали. Вони не могли зрозуміти, про який це бенкет йде мова. Пам'ятаєте, Ісус був на бенкеті у одного начальника. Всі запрошені намагалися зайняти найкращі місця. Ісус звернув на це увагу і сказав господареві, щоб він запрошував на бенкет не багатіїв, які його теж потім покличуть, а бідних людей. Це і буде справжня доброта та милосердя. Ми вчора читали цю історію. Мишко так швидко розповідав, що йому не вистачило повітря і довелося замовкнути. Розповідь продовжила сестра. І ми у свій день народження вирішили влаштувати свято для тих, хто сам це зробити не може. Ми запросили дітей із сусіднього будинку. Це той будинок, який стояв порожній? Так, вони переїхали тиждень тому. Ми вже з ними познайомилися. Батьків звуть тітка Оля та дядько Олег, а імена дітей... Ой, ми ще не всі запам'ятали. Скільки ж у них дітей? Тринадцять! Тільки не всі діти їхні рідні. Сестра тітки Олі з чоловіком загинули, і їхні діти почали жити в сім'ї тітки Олі. Це було десь років зо два тому. Дяді Олегу тут гарну роботу запропонували. Вони все продали, приїхали сюди, будинок цей купили. Тяжко їм, але ви бачили б, які вони всі привітні. Толик та Маша прийдуть восени до нашого класу, а наймолодші теж близнюки, їм лише три роки. Загалом так.
Мишко рішуче вступив у розмову. Ми зранку вже подзвонили всім родичам та знайомим, а тепер розповідаємо вам. Не купуйте нам подарунки. На ці гроші краще купіть кілька недорогих, але цікавих подаруночків. Ми їх складемо в одне місце, а потім використовуватимемо під час конкурсів і вікторин. Ось усі гості й отримують подарунки. Ви згодні? Ну, звісно, згодні. У мене і навіть є ідея. Можна використовувати ваш новий басейн для веселої риболовлі, влаштувати конкурс морських вузлів, а ще... Яша раптом замовк. Мишко, ми вже купили тобі подарунок. Може, ми його так подаруємо, не нести ж назад у магазин? Хлопці весело засміялися. Хоча попереду очікувалось багато роботи, настрій у всіх був чудовий. І свято вдалося. Весела рибалка, конкурс вузлів, пошук скарбу, бутербродна галявина, пригоди у королівстві солодощів, стрибки в мішках, веселі кенгурята, хованки та чехарда. Чого там тільки не було. І дорослі, і діти однаково раділи та веселилися. Подарунків було ну дуже багато, тому всі були задоволені. Діти-близнюки так і заснули в обіймах з величезними ведмедями. З ними їх і забрали додому. Але головне, юні вартові тепер знають точно, дарувати подарунки та радість набагато приємніше, ніж отримувати їх. І ще у них з'явилось багато нових друзів. А після їх очікував сюрприз. Батьковому другу, який був на святі і дізнався про клуб вартових Дружболандії, так сподобалося, що він запропонував хлопцям побувати в гостях у його сім'ї. Ура! Наші друзі їдуть до Данії!
Цікавинки країни.
Данія. Більшість території Данії знаходиться на півострові Ютландія. Біля нього розташовується близько п'ятсот різних островів, і лише на ста з них живуть. У Данії ніхто не живе від моря далі, ніж за п'ятдесят чотири кілометри. Велосипедна країна. У Данії на велосипедах їздять усі і скрізь. На роботу, у магазин, на пікнік і навіть на весілля. Скрізь велодоріжки, велосвітлофори та велопаркування. До речі, у велопарку ми взяли велосипеди на прокат абсолютно безкоштовно і цілий день каталися містом, як справжні данці. Прогулянка по райдузі. У місті Орхусі над дахом музею є дивовижний коридор. Він схожий на кольорове скляне колесо. Ти і не на небі, і не на землі, а ніби всередині величезного калейдоскопу.
І бачиш місто через усі кольори веселки, та й сам стаєш то зеленим, то жовтим, то фіолетовим. Зустріч морів. Місто Скаген, Данія. Тут зустрічаються два моря – Північне та Балтійське. Датчани жартують, сперечаються моря, хто сильніший. Шумлять, вирують, у воду не заходь, з ніг зіб'ють і ніколи не зливаються разом. Ввічливі автобуси. Автобуси в Данії найввічливіші у світі. По-перше, приходять завжди точно за розкладом. По-друге, допомагають своїм пасажирам заходити. Для цього автобуси нахиляються вправо. От так джентльмени. Міст острів тоннель. Виїжджаєш зі Швеції по мосту і раптом міст упирається в острів. А далі вода. Куди ж тепер? У підводний тоннель. А виринаємо вже у Данії. Для чого так складно? Щоб через протоку, як і раніше, могли ходити судна, а в небі спокійно літати літаки. Найвідоміший датчанин. Принцеса на горошині, стійкий олов'яний солдатик, бридке каченя – всі вони народилися в Данії, як і автор цих книг Ганс Хрістіан Андерсен. А ти знаєш, що свої казки він писав для дорослих, а люблять їх діти всього світу? Ось так буває.
На долонях твоїх мого імені знаки, на долонях твоїх моя доля й життя. Піклувався завжди, не чекаючи дяки, і носив на руках, як маленьке дитя.
І носив на руках, як маленьке дитя. І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець і Владика, дай сили прожити
у покорі ці дні, що невпинно летять.
На долонях твоїх слід навіки лишився, не від цвяхів самих, а від людських гріхів.
На долонях твоїх кожен з бруду омився. Для людської душі ти спасіння відкрив.
Для людської душі ти спасіння відкрив. І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець і Владика, дай сили прожити у покорі ті дні, що невпинно летять.
У покорі ці дні, що невпинно летять.
На долонях твоїх вони ніжно торкались до людської біди, до душевних страждань. Хворі вірили в них, від прокази зцілялись, і підносився дух від святих сподівань.
І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець і Владика, дай сили прожити у покорі ті дні, що невпинно летять.
У покорі ці дні, що невпинно летять.
Кожен дорослий мріє знову стати дитиною хоча б на один день. У Данії це можливо, адже тут є парк Тіволі, Баккен, Бон-Бон та Леголенд. Тіволі – прадід усіх дитячих парків, каруселі та гірки, акробати та клоуни, мавританський палац та китайський театр, весела музика та яскраві феєрверки. Уолту Діснею так сподобалося в Тіволі, що він вирішив створити свій парк – Діснейленд. Баккен – найстаріший у світі парк розваг. Кожного серпня тут зустрічаються клоуни з усього світу. Ну і веселощі, ну і потіха, ха-ха-ха, оглухнеш від сміху.
Бон-Бон – цукеркова країна. Після веселих розваг діти самі роблять льодяники на солодкій фабриці, а потім у театрі цукерок дивляться історії з життя льодяників тварин.
А ти знав?
Пригоди в країні Лего. Конструктор Лего люблять усі – і діти, і дорослі. З кількох десятків кубиків можна зробити будинок, фортецю чи корабель. А якщо взяти сорок п'ять мільйонів кубиків, то з них можна побудувати цілу країну. І така країна є у Данії. Називається вона Леголенд. Придумав і побудував її Готфрід, син данця Оле Кірка Крістіансена, який кілька десятків років тому винайшов Лего. У цій країні є птахи та тварини, пірати та індіанці, фараони та лицарі, поїзди та літаки, замки та пристані. Ти можеш вибрати те, що цікаво тобі. Міміленд. Найвідоміші місця світу. На вулицях фігурки лего-чоловічиків і лего-мобілі, а каналами плавають лего-кораблі. Ти й сам можеш поплавати на лего-катері або покататися в лего-поїзді. Дуплоленд для найменших. М'які доріжки, щоб уберегти коліна та долоні, і автошкола, де малюки вчать правила руху та отримують водійські права. Світ уяви. Тут можна самому зібрати будь-яку іграшку і навчитися програмувати роботів. Лего Сіті – місто з пожежною станцією та космічним центром. Лего Редо Таун – розваги у країні індіанців. У Лего Сафарі під час поїздки на Лего джипі ти побачиш диких Лего звірів. А ще королівство лицарів з величезним замком, принцесами і бойовиком, що літає. Світ пригоди, канатна дорога, водні атракціони, американські гірки. З чого почати?
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Експериментаріум – музей для допитливих дітей. Ой, друзі, у цьому музеї стільки цікавого, навіть не знаю, з чого почати. Напевно, з розповіді про музей. Він дуже незвичайний. Тут можна все чіпати, крутити, скрізь лазити та брати участь у різних наукових експериментах. Наприклад, за допомогою гігантських обертових вух-локаторів можна слухати, про що говорять люди в найвіддаленіших куточках будівлі. За допомогою генератора можна поділяти воду на кисень та водень. Потім спалахує іскра, виходить маленький вибух, та ракета злітає.
Звукове дзеркало. Ще одне таке дзеркало розташовано на іншому кінці зали. З їх допомогою можна розмовляти один з одним, як по телефону. А ще там є спеціальні банки, наче справжній мурашник. За допомогою відеокамери, що збільшує, можна побачити справжнє життя мурах. Можна побачити себе на екрані розфарбованими в різні квіти, залежно від температури ділянок тіла. Можна розважитись з мильними бульбашками, відчути на собі землетрус і створити власний гейзер. За допомогою спеціального приладу можна виміряти силу крику. Хто кричав найголосніше?
Спортяжка. Швидкі ноги. Велокс – швидкий і педес – ноги. А разом виходить велосипед. Найперший велосипед називали бігунок. Він був дерев'яний, а їздили ним, відштовхуючись від землі ногами. Зараз на таких катаються дітки і їх називають біговеликами. Потім вже з'явилися велосипеди з педалями та вилкою, за допомогою якої повертали колеса. Ще були велосипеди з цікавою назвою «павуки». В них переднє колесо було набагато більшим за заднє. Перш ніж купити велосипед, треба вирішити, де ти його використовуватимеш. Для асфальтованих доріг найкраще шосейний велосипед. Саме на ньому встановлюють рекорди на Олімпійських іграх. Гірський велосипед для тих, хто любить кататися у парку або в лісі. У нього міцна рама та широкі шини. Бувають велосипеди міські, туристичні, дитячі. А бувають і такі – велоступи. Замість шини – кросівки. І що дивно, він може їздити. Велорюкзаки. Цей велосипед можна згорнути в клубок і засунути до рюкзака. Дуже зручно, велосипед завжди з тобою. Велодом. Цей велосипедист із собою в дорогу ще й дім узяв. Втомився, зайшов у будиночок, поспав, поїв і знову в дорогу. Краса. Веломобіль. А цей транспорт має і педалі, і мотор. Втомився крутити педалі, включай двигун та відпочивай. Ні дощ, ні сніг. Тобі не страшний. Велопригуни. Цей велосипед створено спеціально для стрибків. Тому він дуже стійкий до ударів. А ти знаєш, що є такий вид спорту – велотріаль? Це подолання перешкод на велосипедах. Там такі трюки роблять. А може ти станеш інженером і винайдеш свій велосипед?
Смаколики від Машки.
Весела гусінь. Тобі знадобиться печиво крекер, варене яйце, огірок, салатний перець, соєвий майонез та зелень. Спочатку на блюдо виклади шість крекерів у формі гусені. Потім намасти крекери соєвим майонезом, а варене яйце поріжте колечками та покладіть зверху на крекер. Половинки кілець огірка викладіть на всі крекери, окрім першого. З червоного салатного перцю зроби посмішку, ріжки та ніжки для гусенички. Зі шкірки огірка зроби очі, а з кропку симпатичний чубчик. Аби гусениці було зручно, посади її на травичку з петрушки або кропу. Смачного!
А продовжимо нашу подорож вже у наступному випуску. Чекатимемо вас. А отже кажемо, до зустрічі!
Дружболандія.